Який велосипед потрібен професійній триатлетці на пенсії? Беремо до уваги, що ця триатлетка багато чого побачила за свій спортивний шлях, їздила на багатьох крутих великах і на тих, яких дали їдь на тому, на чому є, я також їздила. Логічно подумати, що якщо я вже не ганяю на змаганнях, то навіщо мені потрібен велосипед топ-рівня? Але хто сказав, що такий велик мені не потрібен, коли я це полюбляю, коли я катаю, коли я треную людей, ну, систематично його юзаю. Всім привіт! І з вами Black Bike Team. Мене звати Олександра Гришина, я тренерка з триатлону і професійна спортсменка на пенсії.
Яка пенсія?
<laughs> Ну, не дуже так. Хотілося б більше. Дякуємо, що ви з нами попри наші довгі відсутності і тим, хто на нашому каналі вперше. Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то у вашому житті хоч щось іде правильно попри ці стрьомні часи, і ви задумуєтесь про придбання велосипеда або вже катаєте на ньому. Діліться в коментах, на якому велику ви катаєте. Я от, наприклад, із багатої сім'ї катаю на Specialized Tarmac ес ель сім і дуже хочу дискусії під цим відео. За останній місяць я не раз чула одну думку від підприємців, бізнесменів, яких я треную, що вони готові одразу вкладатися в хороший велосипед. Ну, знаєте, такий, що раз купив і спокоївся. Хоча майбутніх і діючих триатлетів це, звісно, не стосується. Люди готові одразу купити дорогий велосипед високого рівня і не розмінюватись на лайтові моделі, які можна прикатати, спробувати і вже потім робити вибір у сторону більш дорогого велика. При цьому я не раз спостерігала ситуацію, як людина через три-чотири місяці користування більш лайтовою моделлю е, вривалась в тему і починала розуміти, що взяла собі все-таки не те, що їй потрібно. Головне питання цього відео таке: чи дійсно жадібні платять двічі, чи можна купити собі велик простіше і не хвилюватися, що нирку зазря продавав? Давайте розберемось, кому одразу потрібен дорогий велосипед, а кому краще пригальмувати. Без оцих пафосних заяв «це інвестиція в себе», всі нормальні катають на карбоні, Дюрейсі, екс ті ар, джі ар ікс, ну, в общем, Shimano dominates. Чесно кажучи, багато років тому я не розуміла, ну навіщо людині, яка бере участь у любительських триатлонах, велосипед-літак, коли людина просто там собі в кайф робить ці триатлони. Навіщо? А от якщо людина хоче і може, то чому б ні? Але багато років тому я думала, що краще ні, тому що я заздрила, бо дуже теж хотіла дорогий велосипед і виступати на ньому на всяких європейських та світових першостях. Але мова сьогодні не про це. Я пропоную вам пройти щирий самоопитувальничок, який допоможе вам визначитися, що саме ви хочете від велосипеда перед його придбанням. Спочатку варто глянути в дзеркало і чесно відповісти собі: нахіба е, воно мені? І якщо перша відповідь приходить швидко і просто, то продовжуємо далі. Скільки разів на тиждень ви реально плануєте катати? Тут особливо чесними треба бути із собою, тому що якщо ви із любителів втопити нормально у нове хобі, а у випадку з велосипедом це шістдесят плюс тисяч гривень з мінімумом снаряги, то варто подумати іще раз. Побудьте із цією думкою кілька днів. Ну а якщо у вас вже є тренер і попереду майорять якісь змагання з триатлону чи велоспорту, то беріть все, що подобається. Це не лікується, <laughs> живемо один раз. Це тест на здоровий глузд. З триатлетами це не працює, тому виділуватися наше все. Але для інших питання, чи купувати одразу дорогий велосипед, залежить, по суті, одного єдиного фактора – чи закриє цей велосипед ваші потреби. Розглянемо категорії можливих клієнтів. От, наприклад, якщо ви хочете просто катати у вихідні, можливо, з друзями, можливо, на природу, можливо, кава, можливо, в улюбленому худі, з шортілями, з бананкою, знаєте, так як хіппі, і навіщо оцей весь велоодяг? В такому випадку вам не потрібен дорогий велосипед одразу, тому що дорогий велосипед може трошки і дратувати. Йому треба обслуговування, змащення, його там треба мити, а навіщо воно вам? Ви хотіли просто покататися по парку за кавою, а тут вже гуглите етикет велосипедиста, тому що виглядаєте якось не так у вашому худі і у цих шортілях, і взагалі, чому ви не в костюмі? Тож для формату City Views і Relax Coffee Rides краще підійде алюрама, базовий групсет, мінімум заморочок. Бо ідея в тому, щоб отримувати задоволення від велосипеду, а не трабли на причинне місце. Наступна категорія людей – хочу катати серйозно. Якщо відчуваєте, що з головою зануритеся в нову справу, вже розбираєтесь з Garmin та Strava, дивитесь відео про каденс і вам взагалі цікаво їхати в групі три-чотири рази на тиждень, то дорого – це не розкіш, а інструмент. От уявіть, що ви прийшли в зал, а там тільки гантелі по п'ять кілограмів. Спочатку буде ок, але дуже швидко ви упретесь в межу. Так само і з великом. Ну, Плюс-мінус. Якщо плануєте тренування кілька разів на тиждень, брати участь у велозаходах, прогресувати та отримувати від цього задоволення, то класний велосипед допоможе вам не втрачати мотивацію через недостатню його хорошість. Хоча навалювати страшенні вати, алюмінієва рама і базовий підвіс дійсно сильним людям ніколи не заважали, але ж ми за простір варіантів. Тож для Road Views у пульсовій зоні вище другої і Coffee Rides після того, як помірно або сильно упоролися, можна розглядати уже карбонову раму, до речі, обвіс Shimano сто п'ять і вище. Вам буде важлива аеродинаміка, bike fit, можливо, колеса, які кращі за базові, але це не точно. Все це справді має сенс, бо ви будете користуватися вельчиком ну, майже щодня. Це ваші два колеса, які приносять часом задоволення набагато більше, ніж сісти собі в машину і оце втопить педальку. Ти педалі краще. Також існує категорія людей, а якщо я іще не впевнений. Ну, тут частіше за все стається магія, і людина або закохується у велосипед, або ж дуже швидко продає його на O L X за півціни, або цей велик стоїть забитий і забутий. Тут я би радила не поспішати з космічними витратами. Розумніше взяти велосипед в оренду на кілька тижнів. Наприклад, взяти у знайомого велосипед і лишити в заставу йому свою душу. <laughs> Або там взяти, наприклад, БВ велосипед, звісно, з документами, та протестувати вашу любов до можливого заняття в реальності. Якщо ви з часом розумієте, що катати на вельчику – це любов, тоді ж всі питання одразу самі відпадають. І стається ота сама магія. Ну і що ж, дорогий велосипед – це скільки на самому ділі? У кожного своє дорого. До тисячі євро – це нормальний базовий рівень, абсолютно ок для старту. Тисячі дві з половиною тисячі євро – це середній клас, він абсолютно нормальний, зручний для систематичного катання. Три тисячі плюс євро і стелі не видно – це все вже е, триатлето-велогонські панти. Ну і, звичайно, закладайте бюджет на екіпу. Оце все шолом, насос, педалі, велотуфлі, мультитул, ну і психотерапію після першого падіння, коли ви забудете, що ваші ноги пристьобнуті до педалей, і так робите так.
на місці. <laughs> До речі, відео із технічними вправами, що допоможуть вам швидше звикнути до контактів і ваших пристьобнутих до педалей ніг, ви можете подивитись тут. Висновок цього відео такий. Головне, не стидайтеся свого вибору. Неважливо, їдете ви на алюмінієвому куб чи на карбоновому S-Works, Scott, Giant. Поки ваш велик доставляє вам задоволення, ваш велик найкращий. Задача велика – дарувати вам емоції. І якщо хтось каже, що це у вас не велосипед, а металобрухт, то ці люди вам не друзі і кажуть нісенітницю. Отже, дорогий велосипед – це не must-have, а інколи навіть перебір. Але якщо ви відчуваєте, що вам це в кайф, тоді вперед, купуйте і робіть те, що вам в кайф. Ну, я так вважаю. На цьому все. Дякую, що ви з нами і дивитесь наші відео до кінця. Пишіть у коментарях, на чому катаєте зараз і чи хотіли би змінити свій вибір. Щоби до кінця виконати ціль цього відео, я поділюся з вами промокодом. Пишіть Гришина або кажіть його тут у нас у Black Bike і отримуйте десять відсотків знижки на те, що ви хочете купити у веломагазі. А також підписуйтесь на наш канал, ставте вподобаєчки, якщо любите велосипеди, гумор і правду, як вона є. До зустрічі у Black Bike! Ву!